Бог пише кожному номер вісімнадцять. Все зовнішнє, все зовнішнє мене тлумить, ніби життя в мені ще добува, добиває, і життя мене добиває, бо справді я в душі глухий. Десь є бідний Лазар, а я ніби багач, не чую, як він мене просить, щоб я йому допоміг, щоб Бога у душі зберіг, бо кажуть відібрати в мене і можуть відібрати в мене Бога. Лазар, сповитий бідою, весь голодний, сидить під порогом. А я ніби вірую в Бога, але не бачу навіть власного порога, не відчуваю чужої біди і лиха, і живу собі між гріхами дуже тихо, і пильную власну славу, і будую свій золотий світ, і антилюдську свою, і тому всю у грошах державу.